Подивіться, друзі, тут все є: персики, капуста, грибочки, банани. Санту Антау на Кабо-Верде банани, правда, смачніші, але тут також є. У мене новини. Дали нам окрему невеличку кімнатку, зовсім скромненьку, манюсіньку, але дали нарешті тимчасово. Бачите, банани є. В Німеччині все є. Продукти трошки дорожчі, ніж в Іспанії, ніж в Португалії, але дешевше, ніж в Іспанії. Задонатьте мені хто-небудь на полуничку. Будь ласка, будь ласка, щоб ми з мамою полунички свіжої поїли. Може, і в кого є така змога. Є полуничка, а купити нема за що. Мамі от може відновлять пенсію, але, мабуть, в наступному місяці. Поки що нам ніяких грошей не дають, ніякої підтримки не дають. Вже ми тут 5 днів, начебто. Дивіться, які є набори: ожина, малина і фізаліс, редька. Все є свіже. У мене цих днів не було. У мене от я купила костюм такий в секонді класний в Кабо-Верде. На мене штани були малуваті. Як я до Кабо приїхала в Португалію, вони вже з мене спадали, я підв'язувала. А зараз взагалі вони на мене. Кавунчики. Так хочеться кавунчики, якби мені хтось задонатив. Дякую, друзі, взагалі за добрі слова, за підтримку. Я зараз без інтернету, тому я в Макдональдс схожу. Беру якусь каву чи щось сижу, щоб погрузити відео і щоб посидіти. Тому я витратила все, що в мене було вже, залишилось без копійки, якщо хто може. Бо нам ще нічого не дають. І найважче, що воду треба купляти, бо тут води дають по стакану води. Стакан води зранку, стакан води ввечері, в день, три стакани. Це дуже мало, тому що я води дуже багато п'ю. І нам не вистачає, і мамі треба пити хоча б 1,5 літри. А воно так виходить десь 0,75 і доводиться докупати. Але, бачите, я вже знімаю маркет, вже трохи відходжу. Я зняла раз, другий раз там, в Гамбурзі. Я деякі відео намагаюсь, коли я знімаю українською, я дублюю на португальську. Коли знімаю португальською, дублюю на українську. Тут я от Знімала продукти, які є. Хлібці, подивіться, які хлібці прикольні в Німеччині. 59 центів, 39 центів. Це мама моя може захоче. Таких 59 центів це ж небагато, в принципі. Такий хліб, бачите? Долар 99. Євро. Ми в Тюрінгії, земля. Ми їхали вчора, нас відправили з того притулку, там дали нам окрему кімнату. Ми вже і звикли так, в принципі. От. Але відправили сюди їхати з двома пересадками. Ми запізнились на поїзд. Поїзд запізнився, точніше, тому що, дивіться, біф курятини, філе курятини, 400 грам, 4,49. Свіжий. Не так вже й дешево. Євро 49. Печіночка. І ми їхали сюди, і тут нам зразу в ночліжку поселили, був жах. А тепер дали малесеньку крихітну кімнатку. Але інтернету немає, навіть зарядки тут нема. Де? Треба постійно кудись ходити, шукати. От. Але прийдеться, то прийдеться. І ми зараз сходимо знову в Макдональдс, посидіти в інтернеті, зарядити телефон, скачати якесь кіно. От. Хоча це тут заборонено законом. Але законом заборонено багато що. Наприклад, говорити чужою мовою до людини. Моя рідна мова не російська, навіть не друга російська. Моя рідна мова українська і португальська. Я знаю на непоганому рівні англійську. Тут трошки порушили мої права. Бачите, такі йогурти по 69 центів. Але трошки я попросила, я не робила скандала, просила і дали кімнатку. Побачимо, куди це ще не кінець, можуть направити ще кудись. Але я так думаю, що навіть мені стерпно. Людям, які приїхали з бойових дій, то взагалі добре. Тому що, ну, як ти думаєш, Льова?
Ну, звісно, є де поспати, є що поїсти.
Є де поспати.
Коли стріляють, коли таке робиться, звісно, тут.
Хто залишився без дому, проти України тим більше. Електрички дуже чисті, в електричках Wi-Fi. Дуже красиві електрички. Метро чисте, гарно ходить. Запізнились на електричку, то білет гідний на іншу. Варто приїжджати в Німеччину. Варто. Тому що я уявляю, в мене було життя гарне.
Мені тому важко. Але я своє робила життя гарне. Розумієте? В когось, може, хто простіше жив, той тому тут ще краще буде. Розумієте? Але ніхто не винен, що хтось краще живе, хтось гірше. Не знаю, я жила так, як я жила. В чистоті, в комфорті. Такий мій принцип. Не то, що я краще чи гірше когось. Просто я так звикла. Правильно розпоряджатись ресурсами. Це не то, що я візьму кредит і поставлю забор за 50 тисяч, а потім буду голодати. Ні. Я просто дуже гарно тратила ресурси, які в мене були, і жила адекватно. Розумієте? Тут Німеччина відносно справедлива. Я можу навіть сказати, що це одна з найсправедливіших країн, в яких я була. Тому що тут правильна система, бачите, вони. І якщо ти просиш гарно, вони йдуть на поступки. Нам дали трошки більшу кімнату, і я думаю, що все у нас буде добре. Може, ще прийдеться трохи понервувати. Тому я рекомендую Німеччину, особливо хто в складному становищі. Але треба й поважати цю країну, звісно. Тут багато своїх аспектів. Тому так. Дякую за перегляди. Ще раз прошу, хто може підтримати, бо поки що нам не дають ніяку допомогу, якщо в кого є така змога. І чекайте нових відео з Німеччини. Дивіться на моєму португаломовному каналі відео. Там теж багато що. І до зустрічі!